Agugugu Kids Channel.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тута і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я вам покажу, як зробити дуже прикольну і корисну саморобку. Якщо ви не знаєте, як прикольно пригостити друзів печивом або цукерками, то ви можете разом зі мною зараз зробити ось таку прикольну упаковочку для печива або для цукерок, або для будь-якого іншого солодкого подаруночка. Зробити її дуже-дуже легко. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці, олівець і лінійка. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Ми веселі саморобки! Аркуш паперу згинаємо ось таким чином. Так, а зайве відрізаємо ось тут. Тепер встановлюємо ось таким чином, щоб куточок був догори. А тепер ось цей куточок з одного боку підводимо сюди, притискаємо, а цей куточок ось сюди. І теж притискаємо. Ось що має бути такий собі, м, така собі фігура і конвертик. Далі ми беремо перший трикутничок, перший шар нашого паперу, ось тут відгинаємо сюди і притискаємо. І таким чином упаковка вже готова. Да, залишилось приклеїти на неї таку собі е, брендову, як то кажуть, печаточку. Робимо ось таке коло, вирізаємо кружечок. Дуже-дуже обережно, гарнесенько, не поспішайте. І приклеїмо на нашу упаковочку ось сюди. На ній можете написати або своє ім'я, або вигадати якусь, якийсь свій бренд, або можете просто взяти чорний фломастер, як це зробила я, і написати handmade. Теж буде дуже і дуже прикольно. Ось так. Печатка готова, пишемо handmade.
І дивіться, яка гарна упаковка. Супер! Добра робота! Ось так нам знадобилося декілька хвилин, щоб зробити ось таку прикольну упаковку. А тепер, дивіться, я беру печиво і сюди його ховаю. А це ще буде дуже круто, якщо ви печиво теж зробите своїми руками. І ось в такій дуже гарній і прикольній упаковці подаруєте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Отож, не сумуйте, фантазуйте. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
Мені здається, що це дуже прикольний подарунок. О, а сюди, сюди я насиплю цукерок. Хм, треба спекти ще печиво, а то я все з'їла.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!